Що відомо про Н М Т дві тисячі двадцять шість? Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року процедура складання суттєво не змінюється, проте точно відомо, що повертатися до З Н О ніхто не планує через нестабільну безпекову ситуацію в Україні. Структура Н М Т, скоріше всього, залишиться незмінною, тобто три обов'язкові предмети – математика, історія України та українська мова, та один предмет на вибір серед переліку пропонованих. Є чутки, що іспит з чотирьох предметів хочуть розділити на два дні, аби абітурієнти складали по два предмети на один день, а не чотири, як у попередні роки. Проте остаточної інформації ще немає. Програми предметів лишаються незмінними. Єдине, що завдання з української мови можуть містити елементи нового правопису, запровадженого у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а завдання з історії України можуть містити події повномасштабного вторгнення. Хочете першими дізнаватися про офіційні новини? Тоді підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми завжди оперативно публікуємо актуальні новини.